Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент у нас брелоків є. Можете для себе обирати, ціни підписані. Давайте більш детальніше розглянемо. Це у нас отака от турбінка. сто тридцять гривень такий коштує. Потім отакий от тракторець у нас триста гривень. Потім сто п'ятдесят гривень це у нас отака от сумочка. І тут отака от прищепочка, це можете там десь і речі якісь класти, там дрібнички. сто п'ятдесят гривень, потім сто тридцять гривень отака турбінка. Трошки вона більша, от, ніж та. Так, оце у нас тридцять гривень, такий як молоток, відбійний чи щось таке. Так, отакий от брелочок є. Такий от двигун двісті двадцять гривень. Потім отакі от у нас пласкогубці сімдесят гривень. Отаке у нас перемикання передач сто тридцять гривень. За сімдесят гривень отакий от ключ сантехнічний. Так, сімдесят гривень. Отака от викрутка. І отакий ключик також сімдесят гривень. Друзі, ну отакий от у нас асортимент. Маємо брелоків. Це можливо там комусь на подарунок, або хтось там собі там до ключів причепить. Тобто можете обирати. Також наліпки у нас такі от по сто гривень, отакі от в асортименті є. От, слава Україні, доброго вечора. Це у нас МТЗОК, потім борзий, синій, червоний, білорус такий нового зразку англійськими, білорус отак от українськими. До Ю М З у нас отакі от синенькі, жовто-блакитні є, зелененькі. Так, і, ну, тобто отакий от асортимент можете обирати. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером в закріпленому коментарі, можете знайти або в описі під відео. Дякую вам, друзі, за перегляд. На все добре.